Інтернет на службі в Амура. Люди завжди шукають свої половинки, а в День святого Валентина найзавзятіше. Напередодні сайти знайомств просто тріщать від натиску користувачів, адже мало хто хоче залишитися на самоті у свято всіх закоханих. Чи щастить шукачам, знає Милена Миронюк.
У День святого Валентина кохання витає у повітрі. Традиційні сайти знайомств залучають нових клієнтів. Та ті, хто хоче мати більші шанси знайти споріднену душу, звертаються до тематичних порталів.
Існує багато нішевих сайтів. Напередодні в День Валентина там справжній аншлаг. Йдеться про велику кількість сторінок, призначених для різних демографічних груп: жінок за ґратами або людей, що знаються на віруваннях, чи закохані в якийсь жанр літератури, музики, кіно.
Саме такий безкоштовний сайт знайомств заснував Мет Шерман. І тепер лише в Нью-Йорку його компанія має десятки тисяч користувачів.
Ми припустили, що багато людей читали якісь специфічні книги і хочуть поділитися прочитаним. Тобто я дізнався це, ви оце, тож поспілкуймося. І багатьом людям цікаво, простим читачам передусім.
Інший сайт допомагає користувачеві за рисами обличчя відшукати партнера. Для цього треба завантажити фотографію. Система обстежує всю інформаційну базу за допомогою алгоритму і врешті обирає найоптимальніший варіант.
Це дійсно фундаментально те, що ми робимо, знайомимо людей, які найпривабливіші в парі.
Так Мішель Мафі знайшла свого нинішнього бойфренда. Хоча перед тим були не дуже вдалі спроби на традиційних веб-сайтах. Дівчина каже, коли вона познайомилась з хлопцем, між ними одразу проскочила іскра.
У нього дуже приємна усмішка, і я подумала, що він красивий, але вирішила зустрітися, перш ніж остаточно вирішити. Адже неможливо пізнати людину лише за світлиною. Та коли побачила його, одразу зрозуміла, що ми призначені одне для одного.
Якщо ж ви ще не знайшли свої половинки, впадати в розпач не варто. У нашому величезному світі обов'язково має знайтися споріднена душа. І цілком ймовірно, світове павутиння наблизить щасливу зустріч. Утім, психологи радять не кидатися стрімголов на побачення, а певний час поспілкуватися онлайн. Обережність не завадить у будь-яких знайомствах. Мілена Миронюк, ен те ен.